Вітаю! Ви дивитесь епізоди. У студії Анастасія Прокопенко, і сьогодні ми говоримо про таке.
Проте теорію не завжди можна
Декомунізація крокує Києвом. Перейменування проспекту Ватутіна на проспект Леді Гаги. Щастя в метро. Як працівники метрополітену будуть розважати киян. Орнітологи б'ють на сполох. Критичне збільшення голубів у місті. Відставка генпрокурора Шокіна, повернення ДАІ та відключення опалення. Це лише деякі з багатьох новин, які сталися за тиждень. Детальніше в огляді Антона Герасимова.
Рада дала згоду на звільнення генерального прокурора Віктора Шокіна. Він уже давно хотів піти з посту на пенсію, проте Рада все ніяк не могла погодити цього рішення. Деякі народні депутати із трибуни висловились про те, що ліпше за Шокіна ніхто не зможе впоратися з обов'язками генпрокурора, а громадські активісти навіть зібралися під адміністрацією президента на його підтримку. Проте все ж рішення за схвалення відставки було прийнято двісті вісімдесятьма дев'ятьма голосами. Державна автомобільна інспекція повертається, а тільки називатиметься тепер вона Національним агентством з питань організації та безпеки дорожнього руху. За словами керівника нової установи, головна їхня мета – допомога поліції у регулюванні дорожньо-транспортної ситуації. Відповідний указ уже підписаний і входить у дію з першого квітня. Ви думаєте, що депутати не працюють? Заспокойтесь, адже дуже ймовірно, що скоро за прогули народних обранців будуть позбавляти мандатів. Такий законопроект уже внесено на розгляд до Ради, а декілька впливових громадських організацій обіцяють посприяти його прийняттю. Столична влада достроково відключить опалення. За словами представника ка ем де а, таким чином влада турбується про киян, адже тарифи на опалення зараз дуже високі, а відключення дозволить суттєво зекономити, особливо тим, у кого немає квартирного лічильника тепла. Україна займає третє місце в світі за рівнем загальної освіченості. Про це в ефірі громадського заявила директор Департаменту розвитку інновацій та інтелектуальної власності Міністерства економічного розвитку і торгівлі України Олена Мінич. За її словами, цей рівень становить дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка. От тільки як рахували і за якими критеріями, у міністерстві не зізнаються. Ось такі новини були цього тижня. Огляд підготував Антон Герасимов для епізодів.
Днями депутати Київради проголосували за перейменування проспекту Ватутіна на проспект Леді Гаги. Навіщо це зробили та як реагують на зміни кияни, розкажуть наші журналісти.
Проспект генерала Ватутіна сполучає правий берег Дніпра з найбільшим житловим масивом столиці Троєщиною. Щодня там проїжджають триста тисяч авто та більше мільйона людей. Петиція про перейменування проспекту з'явилася на сайті Київради ще в грудні. Її автор пише, що до такого кроку його надихнула політична ситуація в країні та діяльність американської співачки. Історик та урбаніст Богдан Дучак позитивно оцінює такий крок.
Це доволі нормальна і поширена практика у цивілізованих країнах. Назви вулиць, назви районів асоціюються з певними людьми, з певними особами. Відповідно, це дає такий ефект якоїсь присутності.
Таку позицію підтримує також культуролог Євгенія Гірєва.
В постаті Леді Гаги немає нічого поганого. Вона в сучасному суспільстві набагато краще відображає нашу сучасну культуру, ніж постать радянського генерала.
Проте теорію не завжди можна застосувати на практиці. Алло, добрий день. А можна, будь ласка, машину на проспект Леді Гаги десять? Леді Гаги десять. Так. Ну от, київські служби таксі ще досі не знають про перейменування проспекту Ватутіна. А чи знають про нього місцеві жителі, зараз запитаємо у них.
Кого?
На проспект Леді Гаги.
<laughs> Не, не слышал.
Ватутин, это тоже, будем говорить, да, он относится к коммунистическому периоду, но это люди, которые освобождали наш город.
Леди Гага и Ватутин разные личности. Зачем переименовывать в это имя?
То я бы, может быть, ну, отдала бы приоритет бы тоже, в общем-то, как бы классической музыке.
Леді Гага – це не така вже й важлива персона, щоб в честь її називати вулицю в Києві. Ми ж в Україні живемо, а не в якомусь там Сан-Тропе чи щось іще.
Проспект Леді Гаги став уже вісімдесят сьомим об'єктом декомунізації у столиці. Перейменування триватиме й надалі. Інна Рахмістрюк, Міла Пономаренко. Епізоди.
Дослідження показали, шістдесят сім відсотків киян відчувають себе нещасними. Не останню роль у цьому відіграє громадський транспорт. Як години пік пов'язані з настроями жителів міста, дізнавалися Уляна Ткаченко і Тетяна Репецька.
Київ, ранок, станція метро Позняки. Андрій, як і більшість киян, кожного дня користується послугами громадського транспорту.
В метро викликає дуже негативні емоції, тому що постійно заходиш в метро і тобі хтось або на ногу наступить, або хтось підштовхне тебе, розумієте? І мені просто незручно. Я заходжу в двері, мене випихують, або на наступній станції мене запихують уже всередину вагону.
Аналітичний центр з питань емоційного стану населення з'ясував причину невдоволення і агресії киян.
Результати виявили, що проїзд у громадському транспорті під час годин пік негативно впливає на рівень щастя. Більш того, додатковим фактором став, стало використання кравчучок, так званих, у транспорті. Тобто ми побачили кореляцію, що чим більше кількість кравчучок у вагоні поїзда, тим більша апатія і Навіть самогубство.
Київський метрополітен відреагував на такі результати оперативно. Вже створена група професіоналів, які планують втілити в життя проект під назвою «Кулька за проїзд».
Ми зараз розглядаємо програму нову, щоб залучити розважальні програми, залучити людей, які будуть розважати людей на станціях. І, можливо, ми навіть дійдемо до того, що будемо роздавати повітряні кульки або якісь мильні кульки. Ну, тобто, щоб людям було приємно знаходитися на станціях метрополітену.
Адміністрація київського метрополітену сподівається, що у наступних дослідженнях результати будуть більш оптимістичними. Уляна Ткаченко, Тетяна Репецька. Епізоди.
Демографічна ситуація в Україні погіршується. За інформацією Міністерства соціальної політики, кількість шлюбів в Україні у дві тисячі п'ятнадцятому році зменшилась на чверть. У чому причина та як боротися із проблемою, з'ясували журналісти епізодів.
З сім'ї починається любов до батьківщини та добробут держави. Але за статистикою, за останній рік кількість шлюбів в Україні скоротилася на чверть. І винні у цьому чоловіки. Чому ж вони не хочуть пов'язувати себе священними узами шлюбу? Серед основних проблем на шляху до родинного щастя – побутовий егоїзм та незадовільний матеріальний стан. У Василя є кохана жінка, проте перепоною їхньому сімейному щастю стала м'ясорубка.
Я бы давно готов был с ней одружиться, но она мне заявки дает. Купить надо мясорубку электрическую. Тогда я еще с тобой буду влюбляться, кохаться и все остальное.
У Володимира інша проблема. Теоретично він не проти мати дружину, і навіть не одну.
Я навіть жив з двома жінками. Це була глибоко нещаслива шведська сім'я.
<laughs> Чому нещаслива?
Ну, так буває. <laughs> Не зійшлися характерами.
Проте на практиці страх перед виплатою аліментів на дитину своєї дівчини робить одруження небажаним.
Я не хочу одружуватися, тому що я можу почати за жінку платити аліменти для її дочки з від першого шлюбу, яка ця дочка через суд домоглася позбавлення батьківських прав моєї дружини. Це, це така складна історія, там, знаєте, погоні, пожежі, інопланетяни літають. Тобто, ну, це складно пояснити.
На думку експерта Тараса Довгошиї, небажання людей одружуватися б'є по демографічній ситуації. Поки люди зволікають, населення України щорічно скорочується на п'ятсот тисяч.
Безумовно, це проблема, це жахлива проблема, тому що кожен з нас розуміє, що одруження, сім'я – це основа сім... будь-якого суспільства. Неможливо уявити собі дітей, які народжуються не в сім'ї. Неможливо собі уявити державу без сім'ї, власне. Сотні публікацій, сотні. Ну, не тут, правда, <clears throat> але це таке. Сотні публікацій написано на цю тему. Всі вони говорять про те, що культура, вона не може вижити, коли на неї впливає лібералізм. І, відповідно, це проблема. Ми повинні обмежувати свободи, ми повинні обмежувати все, що сприяє чоловіків замислюватися над чимось іншим, окрім сім'ї.
Наразі ситуація невтішна. Пропозиція одружитися лише відлякує чоловіків і навіть може спричинити панічну атаку. Анна Воробйова, Катерина Мацюпа. Епізоди.
Від безсоння до геніальності один крок. Чи, може, це крок до шизофренії? Сенсаційне відкриття від британських вчених. Більше інформації у сюжеті наших безсонних кореспондентів.
На моєму годиннику зараз третя п'ятнадцять, а це означає, що менше чим за годину треба прокидатись, а я ще не лягала. У мене дві роботи, навчання в Могилянці і шалений графік, яким я не готова жертвувати. У мене є абсолютно все і навіть трохи більше, але єдине, чого мені не вистачає в житті, це сон. Його ніколи не буває багато, і спати я можу де завгодно – у метро, на парах та на ходу. Фах журналіста, як показує практика, це фах вічно невиспаних. Мої колеги теж дозволяють собі спати де-інде. Однак за вже майже п'ять років навчання у поєднанні з улюбленою роботою мій організм звик, і сон в кілька годин – це повноцінний сон. Принаймні мені так здається, а от британські вчені думають інакше. За результатами їхніх досліджень більшість людей повинні спати як мінімум шість годин на добу. Сенсаційність же їхнього дослідження в тому, що деяка частина людей, приблизно десять відсотків, мають вроджену схильність до мінімальної кількості сну, і що менше сну, то працездатнішими і креативнішими ці люди є.
Ми провели дослідження тривалої депривації сну. У більшості наших піддослідних трапилась шизофренія. У іншої частини навпаки було неймовірне збудження та підвищення працездатності. Це надзвичайне відкриття як в британській, так і в світовій науці. Ми так пишаємось собою.
Українська дослідниця сну Рома Юлясь не погоджується із дослідами своїх колег.
А, насправді я не дуже погоджуюся з британськими вченими стосовно того, що е, коротка тривалість сну підвищує креативність. Як показують досліди, е, воно навпаки е, сприяє депресії, сприяє виникненню апатії, зоровим та слуховим галюцинаціям.
Ми вирішили провести власне опитування серед перехожих щодо того, що вони думають про депресію, креативність та відсутність сну.
Ну, когда я Хорошо отдохнул, вот, так тогда я могу больше сделать.
Наоборот, если много спишь, да, тогда э, креативность вообще отпадает. Человек, э, э, то есть он находится во сне, и как бы он теряет желание, э, ну, ничего не делать, больше лени проявляется.
Можна довго говорити про креативність чи шизофренію під час недосипання, але єдине, чого хочеться, коли ти не висипаєшся, це просто поспати. Галина Рудик, Лесь Якимчук. Епізоди.
Незвичайний автомобіль спроєктували у Києві. Він повністю надрукований на три де принтері. Про прорив київських науковців дивіться далі.
В Києві надрукували першу машину на три де-принтері. Фотографії та відеозйомки новинки уже активно поширюються в соціальних мережах. Творці нового автомобіля – компанія «Фільмотехнік». Хоч в Україні вони не дуже відомі, проте вже встигли отримати два технічні «Оскари». Саме вони технологічно забезпечували зйомки фільмів «Титанік», «Зоряні війни», «Володар перснів» та «Гаррі Поттер». Микола Ковбаса є керівником відділу три де-друку компанії «Фільмотехнік». Він розповідає, як з'явилася ідея друку автомобіля.
Этой идеей, когда летал в Калифорнию, я увидел там замечательный три дэ принтер. Этот три дэ принтер подходит для всех наших потребностей, соответственно, мы его привезли в Киев. А, так как мы снимаем технику, а эту технику нужно цеплять на автомобиль, мы решили напечатать на три дэ принтере первый автомобиль в Украине. Соответственно, это у нас и получилось.
Машина може розганятись до швидкості триста кілометрів за годину. Зараз вона знаходиться в Ірпіні біля Києва, де проводяться останні перевірки перед тим, як повезти її в Америку. Адже саме туди їде вся продукція компанії «Фільмотехнік». Експерт із три де-друку Марія Гадаєва каже, що технології три де мають величезні перспективи, і Україні важливо розвиватися в цьому руслі.
Основной, конечно, клиент – это малый и средний бизнес. Основные клиенты – это прототипирование, также автомастерские, ну и аксессуары.
Українська техніка вважається однією із найкращих в світі. Компанія «Фільмотехнік» постачає обладнання для близько сорока відсотків знімальних майданчиків американських та російських фільмів. І це лише початок, заявляють працівники компанії. Марія Капінос, Марія Ульяновська. Епізоди.
Вітаємо київських конструкторів з новим винаходом. Нечуване нашестя голубів у Києві цьогоріч пропонує Асоціація орнітологів України. Про те, яку небезпеку несуть людям та містам птахи миру, у сюжеті наших журналісток.
Голуби – цілковито сумирні істоти, які вже стали невід'ємною частиною міського простору. Проте експерти застерігають, цього року на Київ очікує суттєве збільшення популяції цих пташок. Напевно, кожен із нас хоча б раз у житті годував голубів. Проте, чи знаємо ми насправді, яку загрозу це несе для нас?
Насправді навіть найменший контакт з птахами може бути небезпечним для здоров'я людини, бо вони розповсюджують орнітоз, енцефаліт і навіть туберкульоз.
Особливо, коли їсиш, їсиш щось типу хлібу чи там булок різних. Буває, вони підлітають, їх шкода. І, звичайно, так, підгодовую.
Коли гуляю по парку. Не знаю, як часто це буває. Е, чому? Тому що шкода їх. Ну, я ж з ними не контактую прям так дуже близько. Я кидаю крихти і все.
Звісно, якщо є можливість, то я підкормлюю голубів.
Голуби на Подолі, вони просто навіть не дають шансів з'їсти всю булочку самому.
Воно їсти хоче. Воно ж не винувате, що воно живе і їсти хоче.
Голуби приносять і цілком матеріальні збитки місту, завдаючи шкоди будівлям і пам'ятникам. Проте існує не так вже й багато гуманних методів боротьби з ними.
Якщо ми говоримо про тварини в місті, то однією з основних проблем є відходи життєдіяльності тварин, власне, і в випадку з голубами вони можуть руйнувати архітектурні пам'ятки. Так? Власне, є різні способи, яким чином цього позбуватися. Можуть просто цвяшки забиватися, наприклад, на карнизі, щоб голуби туди не сідали.
Дар'я Мартиненко, Еліна Сардалова, Епізоди.
Відповісти на клич природи іноді може бути справжнім квестом у Києві. Жителі столиці закликають владу негайно збільшити кількість туалетів, адже частота незручних ситуацій невпинно зростає. Як на такі вимоги відреагував столичний мер, знають Наталка Роп та Діана Буцко.
Куди бігти, якщо приспічило? Це питання залишається болючим для багатьох киян. У столиці чотириста десять громадських вбиралень, а це, якщо брати офіційне трьохмільйонне населення, один туалет на сім тисяч осіб. Можна? Ціни на туалетні послуги коливаються від двох до п'яти гривень. Але це якщо пощастить знайти відведене місце так, як мені. Водночас деякі жителі столиці бідкаються як на відсутність вбиралень, так і на їхню якість.
Якщо знайти вбиральню, то потрібно потратити деякий час. А деякий час може бути цінний для вашого життя.
Немає в тих місцях на вулицях, де дійсно воно потрібно було б, бо дуже часто, коли йдеш по вулиці, просто оглядаєшся, дивишся, куди б, за який би кущик.
Хороший вопрос. Наверное, поставить больше?
Я вважаю, що треба і безкоштовні. Не, не кожен може, скільки зараз, три-чотири гривні, п'ять гривень заплатити.
Невозможно, то есть, потому что все писают там, где возможно, возле дерева или там, где они пьют пиво или воду, или остальные напитки.
Петиція з вимогою збільшити кількість туалетів уже опублікована на сайті ка ем де а та набрала необхідну кількість голосів для розгляду. У відповідь мер Віталій Кличко зібрав нараду і пообіцяв громадськості не залишати її у біді.
Але я хочу запевнити, що ми не залишимо соціально незахищені Незахищених людей і киян один на один з цією проблемою. Це завдання для нас.
Проте кияни вирішили не чекати і обіцяють влаштувати специфічну акцію протесту.
Посідати під дерева, <laughs> коли припекло. І познімав, і познімаєте таку акцію.
Якщо і це не вплине на можновладців, запевняють, будуть справляти нужду під ка ем де а. Наталка Роп, Діана Буцко, епізоди.
У Києво-Могилянській академії проходить перший треш-фест. Про те, що це таке і навіщо, розкаже наш спеціальний кореспондент Лесь Якимчук, який зараз із нами на прямому зв'язку.
Студія, студія, зараз ми знаходимося в білому просторі, де проходить перший треш-фестиваль «Аліса на чай», і з нами справжній капелюшник. А що тут буде сьогодні відбуватися, розкажіть?
Ой, що тільки не буде. У нас, почну з того, що вже відбулося. У нас сьогодні вранці була зустріч з Юлією Савостіною. Це дуже відома підприємець, блогер, журналіст, засновниця фестивалю Made in Ukraine. Зараз у нас буде китайська чайна церемонія, у нас буде е, демонстрація східних мистецтв, у нас буде лекція по медитації, після чого, це ще далеко не все.
Тобто все на купу. А чому, чому треш-фестиваль?
Ну, я думаю, що розклад сам говорить за себе. У нас дуже різнокаліберні, різноманітні події. А, от, і, ну, з одного боку, це добре, кожен може знайти щось цікаве для себе, з іншого боку...
Скажіть, скажіть, яка ваша мета? Яка мета треш-фестивалю взагалі в Україні?
Я думаю, що трешово провести час. Насправді класно провести час з друзями, з дуже талановитими людьми, які люблять свою справу, люблять розповідати про неї і люблять спілкуватися з аудиторіями, в тому числі з аудиторією студентів Могилянки. Ну і також у нас є прагматична мета. Ми збираємо кошти на кавоварку, тому що ми хочемо варити в ній чай. <laughs> Щоб ми могли подавати його відвідувачам білого простору на постійній основі.
Тож бажаємо вам зварити чай в кавоварці. А, студія.
Дякую, Лесь. Це був Лесь Якимчук з прямим включенням із першого треш-фесту. Це всі новини на сьогодні. Для вас працювала команда епізодів та ведуча Анастасія Прокопенко. І насамкінець, завжди перевіряйте інформацію і мисліть критично. До зустрічі!